У чернівецьких вишах здобувають освіту більше сотні студентів зі Сходу. Вони залишили свої навчальні заклади через війну. Одні живуть тут у гуртожитках, дехто у родичів, інші винаймають квартири. Кажуть, основна проблема нематеріальна – бракує рідних та друзів. Студенти-переселенці зустрілися з чиновниками, які пообіцяли їм допомагати. Олександра Губка далі.
У Чернівці з дві тисячі чотирнадцятого року зі східних областей України перевелось сто одинадцять студентів. Більшість з них навчається у Чернівецькому національному університеті. Сюди перевелась і студентка з Костянтинівки Донецької області, четвертокурсниця Юля. Дівчина живе у родичів. Зізнається, адаптуватись до нових умов було легко.
Сначала, когда думала переводиться, мне было очень страшно, какая мне попадется группа, как они меня примут. Ну, просто я человек, как бы, все зависит от тебя, какой ты сам. Если ты располагаешь людей к себе, то они к тебе потянутся.
Дівчина на проблеми не скаржиться, єдине, сумує за рідними та хоче побільше нових знайомств.
Новые знакомства — это мне вообще по кайфу. Но главное сделать шажочек, а потом все пойдет и будет класс.
Новостворена студентська рада Буковини, яка об'єднує шістнадцять міських навчальних закладів, організувала зустріч студентів-переселенців з чиновниками.
Своєрідний міст повинен бути між владою і цими студентами, які у зв'язку з подіями перевелись на навчання в Чернівці.
Також ми плануємо, що будуть активісти, котрі приєднаються до нас і будуть разом з нами допомагати вирішувати якісь проблеми молоді нашого краю.
Міський голова Олексій Каспрук просить студентів про свої проблеми писати йому на Фейсбук. Мер переконаний, молоді люди зі Сходу можуть бути дуже корисними у Чернівцях.
В них новий погляд на Чернівці, на проблеми, може, які виникають в Чернівцях у молодих людей.
Міська влада та студентська рада Буковини закликали студентів-переселенців до співпраці. Олександра Губка, Денис Жеряда, теми дня.